Сьогодні 19 листопада, і в Познані випав перший сніг, дорогенькі мої глядачі. Хто знає, хто не знає. Гляньте, ну прям така казка, байка. Ой, я завжди, як бачу сніг, одразу в мене такий настрій, що це якась чистота і святість, так чисто, гарно, красиво, щоб вона змила весь бруд і все погане. І щоб залишилось тільки добре. Боже, яка краса, яка краса. Машунька вже зібралась, взяла свої санчата, пішла з дівчатками гуляти. Ой, яка краса. Ну, і тут Касюнька сидить, виглядає, да? Сніжок ловить, да, Касюнька?
Сніг у вас є?
Усім моїм глядачам бажаю, бажаю міцного, міцного здоров'я, щоб ви були завжди здорові, сильні, щасливі, красиві і